Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі велосипед Pride REBEL 9.1. Велосипед на 29 колесах і на алюмінієвій рамі. Так виглядить рама. Колір чорний з помаранчевим. Помаранчевий камера не дуже витягує, бачу. Він такий насичений помаранчевий. Троси заховані в раму всередину. Шви поліровані. Тут гарно видно. Рама з технологіями гідроформінга, батінга. Так. Є бонки на підсидільній трубі переднього трикутника, а також на нижній трубі переднього трикутника. Доволі таки широкий рульовий стакан. Рульовий винос алюмінієвий на 4 болта. Широкий руль. На рулі ми бачимо гріпси, вони резинові, також з зажимами йдуть. Манетки Shimano Acera 2х9. І тормозні ручки, гідравліки SRAM Level. Вилка тут Suntour XCM. Вона алюмінієва з гідравлічним локаутом та з регулюванням жорсткості. Резина стоїть Kenda, модель Slant 6, тобто 29, ширина 2,35, з таким доволі агресивним протектором і широка покришка. Вона дуже добре підійде для їзди по ґрунтам, але також можна їхати і по асфальту. Вона буде універсальна, скажімо так. Алюмінієві, подвійні і пістоновані обода. Втулка передня алюмінієва на ексцентрики, на промислових подшипниках. Тормоза, як казалось раніше, дискові гідравлічні. SRAM Level. Так виглядають ротора і каліпер.
Передній 180 ротор, задній 160. Ведуча пара тут на дві зірки. 28-36. Шатун алюмінієвий, 175 мм длиною. Перемикач Shimano Altus, це серія M2000. Каретка тут на промислових підшипниках під квадрат, картридж. Ззаді перемикач Shimano Alivio, Shadowline і касета на 9 зірок, 1136 зірки. Алюмінієва втулка на ексцентрики і той же механічний тормоз SRAM. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир і таке середньої жорсткості сидіння, брендоване під Pride. Такий велосипед виглядає дуже таким добротним, скажімо так, масивним, мабуть, за рахунок таких колес. Ну і рама доволі таки, скажімо так, зроблена якісно і виглядить дорого. Придбати цей велосипед зможете у нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні новою поштою, наложеним платежем або оплатою частиною і так далі. Вам дякую, що подивились. До скорих зустрічей.